У важкі часи, коли війна та її наслідки змушують людей залишати свої домівки та шукати підтримки та допомоги у нашому краї, особливо важливим стає відчуття єдності та згуртованості між регіонами. Чернівці, як і багато інших міст України, не залишаються осторонь. Завдяки спільним зусиллям небайдужих вдалося організувати гуманітарну підтримку для жителів Бахмута, які через війну опинилися на Буковині. Всі деталі далі у нашому сюжеті. Вони вели звичний спосіб життя, насолоджувалися кожним моментом і мріяли про майбутнє. Проте підступний напад ворога відібрав у них все. Ці люди потребують допомоги і підтримки більше, ніж будь-коли. Так, у Чернівцях завдяки спільним зусиллям бахмучан і чернівецьких активістів вдалося забезпечити гуманітарною допомогою жителів Бахмута, які рятуються від війни.
За допомогою громадської організації «Фонд Символи» та донорів, які нам допомагають щоденно, ми хочемо нашим мешканцям надати продуктові набори і підтримати їх, надати соціальні консультації, юридичні консультації, поділитися контактами і, напевно, згуртувати їх на майбутнє. Відчуття радості, дай Бог, щоб так було надалі і щоб кожен знайшов свою домівку.
Ця ініціатива, що об'єднала небайдужих громадян та волонтерів, стала прикладом того, як співпраця та єдність можуть принести відчутну користь у найскладніші часи. Бахмутчанин Дмитро Параєв розповідає, що важливо не тільки зібрати необхідну допомогу, а продемонструвати вимушеним переселенцям, що про них піклуються і їх місто і далі залишається разом з ними.
Я був, скажімо так, ініціатором створення цього осередку, созвонився з керівником фонду «З Бахмутом у серці», з заступниками мера. Потім з'їздив, це було в травні місяці, на зустріч з мером у Кам'янець-Подільський, де отримав, скажімо так, добро і, наоборот, мер попросив, щоб ми це зробили, щоб ми започаткували тут цей осередок. І як, ну, так скажемо, перша ластівка – це ось якраз видача гуманітарної допомоги мешканцям. Тобто, ну, приємно зустріти людей, з якими ти жив в одному місті.
Пан Дмитро зазначив, що вони планують продовжувати свою діяльність і надалі, розширюючи обсяги допомоги та залучаючи більше ресурсів для підтримки нужденних.
Зараз, після цієї видачі, ми будемо працювати над грантами, які виділяють донори. Може буде якась фінансова допомога, може ще щось. Ну, це який грант ми виграємо, під що він буде виділений, якщо це буде, залюбки будемо зустрічатись далі і допомагати людям.
Представниця організації «Символи» Уляна Гев'юк підкреслила, що вони готові й надалі спільно робити все можливе для підтримки людей у цей нелегкий час.
Наразі діє співпраця з Бахмутською міською радою. Ми плануємо організовувати заходи по психосоціальній підтримці, освітні заходи, а також в майбутньому створити хаб З Бахмутом у серці, де люди, які раніше проживали у Бахмуті, зможуть збиратися для того, щоб обмінятися думками.
Мешканці Бахмута, висловлюючи вдячність за отриману допомогу, підтвердили, наскільки важливо відчувати, що їх не забули. Це не лише підтримує моральний дух, але й дає сил для продовження життя на новому місці.
Конечно, очень тяжело.
Звісно, дуже важко.
Квартиру потеряла трехкомнатную, сына потеряла.
Квартиру втратила трьохкімнатну, сина втратила.
Я дякую, что всегда помогают.
Я дякую, що допомагають.
Встретила своих знакомых. Это очень, как сказать, так при, приємно.
Зустріла тут своїх знайомих, це дуже приємно.
Гарно дякую всім людям, которые делают таки, такое дело, добро.
Гарно дякую всім людям, які роблять таку справу, роблять добро.
Всім бажаю щастя, миру, добра і здоров'я.
Всім бажаю щастя, миру, добра і здоров'я.
Дуже дякуємо вам за допомогу. Зараз допомоги практично немає, тому я була дуже, дуже здивована тим, що зателефонували і пропонували. Тому дякуємо, дуже-дуже дякуємо.
Сила громади та злагодженість дій – ті ключові фактори, які можуть приносити відчутні результати. Як підкреслюють учасники гуманітарної ініціативи, реалізація таких ідей дає впевненість, що разом можна долати будь-які труднощі та підтримувати тих, хто цього потребує. Діана Добинда, теми дня, ТВА.